В природних екосистемах області виникло 2515 пожеж, внаслідок яких загинула одна особа і травмовано 7 осіб. Одною з основних причин виникнення пожеж в природних екосистемах є необережне поводження людей з вогнем, скажімо так. Найчастіше ці пожежі виникають на відкритих територіях, в лісових масивах, поля, луки, пасовища, пустирища, в залежності від пори року, скажімо так. Навесні основна кількість пожеж припадає на лісові масиви, оскільки багато відпочиваючих йдуть, несвідомих громадян відпочивати і залишають після себе згарище. Впродовж жнивної кампанії збільшується кількість пожеж після жнивних залишків на полях. Також несвідомі фермери, керівники сільхозпідприємств, замість того, щоб прибирати і після жнивні залишки компостувати їх, переробляти, просто банально їх дають вказівки своїм підлеглим і випалюють. Ситуація, скажімо, контрольована з пожежами в природних екосистемах, але, на жаль, порівняно з минулим роком у нас збільшення кількості пожеж припадає десь близько 20-24%. Ми формуємо комісійні групи для проведення рейдів, залучаємо Національну поліцію, екологічну інспекцію, органи місцевого самоврядування, громадські формування, комунальні підприємства, здійснюємо піші патрулювання, рейдові відпрацювання найбільш пожежонебезпечних територій. На даний час впроваджуються активно безпілотні літальні апарати. Кожен другий фахівець, скажімо, профілактичного блоку пройшов спеціальний курс навчання з операторів БПЛА. Вона нам допомагає на початкових рівнях виявити пожежу. Рейдів здійснено у нас з загальної кількості 355 рейдів, наскільки я пам'ятаю. Ну, наближаємося до 400, скажімо. Успішно нам методика дуже подобається і завчасно можемо також виявити і паліїв, скажімо так, які спалюють суху рослинність. Допомагає нам в роботі досить суттєво. Кодексом про адміністративні правопорушення це стаття номер 77 за порушення вимог пожежної безпеки в лісах. І стаття 77, значок 1, за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків накладається штраф, скажімо, в грошовому еквіваленті від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. Загалом притягнули до відповідальності 167 осіб. За статтею 77 це 36 осіб, за статтею 77.1 131 особу. В постійній основі заходи в дитячих садочках, в школах, навіть в вищих навчальних закладах наші фахівці на постійній основі проводять уроки безпеки, роз'яснюють дітям елементарні правила поводження з вогнем, З вибухонебезпечними предметами розповідають, що потрібно робити, якщо виявили, що не потрібно робити.
Класи безпеки для цього створюються в школах, в дитячих закладах для того, щоб діти були обізнані, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує виконувати наступні заходи. Заїжджати на територію лісового фонду транспортним засобом забороняється категорично. Відвідувати населенням хвойних насаджень при високих температурних показниках. Розведення багать у лісах і прилеглих до лісового фонду територіях. Експлуатувати машини та інші механізми з несправними системами живлення, спалювати траву та іншу рослинність, рештки на землях лісового фонду, а також на інших земельних ділянках, що безпосередньо примикають до лісу. Люди досить часто збирають по осені, особливо рештки рослинності, і починають їх випалювати, що категорично заборонено.